Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось завезли ось такий розіграш «Розкішний сюрприз». Він відрізняється від того, який був минулий раз, як мінімум. Тоді було сім контейнерів «Розкішний сюрприз». Ну і не було цих пісочниць, які зараз будуть випадати. Ну, тобто і контейнерів можна було в сумі залутати більше. Ну, але зараз, в принципі, повідкриваємо на все золото, що в мене є. Оці, я, до речі, забрав вже Шерідан ракетний. Ну як, він в мене вже був, тому отримав компенсацію в золоті. І тож, давайте починати відкривати. Ну, тут трішки прокрутів зробимо, в мене є небагато золота, всього сімсот, там з чимось було майже вісімсот. Одразу падає містик. Мабуть, тільки три прокрути зможемо зробити. Мабуть, зараз пісочниця випаде. Ну, десять штук пісочниця, в принципі, непогано, хоча б не три. І вже добре. Давайте щось адекватне. Угу, ну, конечно. Нафіг нікому не потрібна пісочниця. Ну і що зараз з неї може випасти? Сертифікат, з якого, який, по-перше, фіг там випаде. Ну і, в принципі, з якого, щоб щось випадало, це потрібно, щоб підкрутили дуже. Ну от. Ну і дивимось. Отакі імба нагороди падають. О, хоч один сертифікат. Вже з тринадцяти штук є один сертифікат. Ну, хоча б один, але я розумію, що з нього зараз випаде якась повторка. Не дуже дорога. Тупо за п'ятдесят золота зараз випаде. Ну, якщо ще випаде якийсь танчик подорожче, то тоді ще може. Бо... Ну, хоча фіг там він випаде. Давайте одразу містик відкриємо. І... Ага, кредити. Ну і з пісочниці давайте хоча б якийсь новий танчик. Новий, а якщо старий, то дорогий якийсь. Т один Е шість. Цей танчик в мене є, але він дорогий, тобто сімсот п'ятдесят золота. Ну і давайте ще повідкриваємо, там буквально один прокрут можемо зробити. Ну, шанс, в принципі, непоганий, я на ті ж самі зберіг всі, але зараз випаде пісочниця. Я це розумію, що зараз пісочниця випаде три штуки, і з них ніфіга не випаде. Ммм, мегаконтейнер. До речі, досить класно. Мегаконт. А з мегаконтейнера що нам випаде? Давайте, щось круте. І... Опа. двісті п'ятдесят золота, робот-компаньйон, ікс п'ять, вільний досвід, ну і бустери. Ну, круто. Ну і того можемо ще один раз останній прокрутити. Чи не можемо? Можемо якраз таки один останній раз крутимо, з якого падає що? Правильно, пісочниця. І... Ну, звісно. Головна пісочниця випала. Ну, із цих недоконтів, що падає. Зараз подивимося, що випаде з цих недоконтів.
Ну, сертифіката не буде, скоріш за все. Ну так, в принципі, ось отаке лайно. Потім. Ну, навіть сертифікат дали, до речі. З трьох штук вже є один сертифікат. Ну, другого не буде, але хоча б один дали і вже на тому дякую. Ну, а з сертифікату, ну що там може випасти? Якийсь знов старий танчик. Ну, і ще тоді пощастило, що хоча б випав дорогий, а зараз випаде, мабуть, за п'ятдесят золота чи за сто, чи взагалі за двадцять п'ять. Ну і що нам падає? А тридцять два, до речі. Це непогано. Цей дорогий танчик, і плюс в мене його не було. І плюс четвертий рівень. Четвертий рівень, от А тридцять два. Я його можу продати за скільки золота? За тисячу чотириста п'ятдесят золота. Ну це імба. Оце, звісно, окупився я з цього розіграшу. Ну і давайте на наступний аккаунт. Ну і от вже наступний аккаунт, і скоріш за все останній. І за того, що часу у мене не дуже багато. Зараз о дванадцятій вимкнуть світло, через дванадцять хвилин. Ну тож, зараз відкриємо. Угу. Тут в мене є декілька танчиків колекційних. Ну, давай. Угу. Ну, саме сто двадцять один Б та об'єкт сімсот сімдесят сім варіант два. Ну і з цих контейнерів може зараз щось випаде. тридцять п'ять золота. Угу. Угу. Ну і давайте поки що один раз покрутимо без продажу танків. Випало десять контейнерів пісочниці. Ну і давайте продамо зараз об'єкта. Продаю об'єкта і кручу розіграш. На все золото, що є, в принципі. Ще десять контейнерів пісочниця. три контейнери пісочниця. Коротше, не буду коментувати, ви і самі все бачите, що падає. А чи випаде хоч один сюрприз? Скоріше за все, ні. І от через оці всі контейнери в пісочниці не так і вигідно відкривати оці всі розіграші. Коли там ще не було контейнерів в пісочниці, то тоді ще щось адекватне падало. А не оці пісочниця ваша. І того маємо тридцять три контейнери пісочниця. Да. Один сертифікат вже є. Угу. Ну, я тут буду проматувати. Два сертифікати. Три.
Ні, нормально, три сертифікати впало. В принципі, непогано, зараз відкриємо. Ну і відкриваємо. Поки що збери їх усі. Нічого не випало. Це вже зрозуміло. І вісім містиків є, до речі. Зараз відкриємо, і ще може, якщо золото повернеться трішки, то ще покрутимо. Ну, то повернеться там як мінімум тисяча як компенсація, ну навіть півтори тисячі як компенсація, і плюс ще гарантовано з мегаконтейнерів випаде по двісті п'ятдесят золота, ну і, як я вже казав, тисяча за компенсацію по талісманам. Ну от, не дуже випало, але добре. І відкриваємо. Знову ж таки робот-компаньйон, тисяча триста золота, тисяча з яких це по талісманам. Ну і п'ятсот золота. Ітого тисяча вісімсот золота. Ну і давайте відкриваємо сертифікати пісочниця. Мардер два випав. М два Medium. Medium. І Лучс. Добре, маємо дві тисячі, ну майже дві з половиною тисячі золота. Давайте декілька містиків хоча б. О, дві штуки. Хоча б є дві штуки, вже на тому дякую. Ну і три пісочниці. І відкриваємо два містика. Одного містика не вистачає. Що будемо робити? Добре, давайте вже продаю сто двадцять один Б. І покрутимо розіграш. вісім тисяч золота маємо. Ну і крутимо. Поки що падає пісочниця. О, два містика. Добре. Ну зараз вже докрутимо за золото. Поки що падають мегаконти. Ну от. Так би і зразу, так би і одразу. Ну і пісочниця, в принципі. тринадцять контейнерів пісочниця. Чи буде хоч один сертифікат? Ну, мабуть, ні. Все ж таки ні, немає. Ну і відкриваємо містики. Другий рівень отримуємо. Ну, тут що? Сертифікат, до речі. Ну і з другого рівня отримуємо гарантовано третій рівень. А з третього... Давайте щось адекватне. І падає нам десять ка вільного. Да, не дуже. Ну і відкриваємо мегаконтейнери. двісті п'ятдесят золота.
Опа. Багатенько, десять тисяч вільного, містик і три, ну і триста золота. І з четвертого. Ні, з третього п'ятсот золота. Ну, а от, отут вже і четвертий. Дає нам триста золота. Добре. Ну і містик відкриваємо. Ну, двісті золота. А сертифікат нам дає. Давайте якийсь норм танчик, хоча б новий. Nightmare, ну, звісно. Підкрутили. Угу. Три контейнери пісочниця, з яких нам випадає рівно нічого. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!